Рій, збірка! За мною в дворяд шикуйсь! До правого рівняйсь! Струнко! Ліворуч! Вас вітає рій «Чорний ворон» Вороньківського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Новобасанської сільської ради. Наше гасло: Воля України або смерть! Я Україна. Я втомлена, зранена, але не скорена. Мене палили, бомбили, ділили. Та я стою, стою за кожну дитину, за кожну матір, за кожного воїна. І вірю, світло переможе темряву.
Моя люба, не хвилюйся, ми стоїмо міцно. Тут важко, але думка про тебе і дітей – мій захист. Передай сину, що тато тримає небо, щоб він колись будував мир на нашій землі.
Я повернувся не до кінця, ще на день, та знаю, в цій війні ми обов'язково переможемо.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно. Сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну. Це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно. Нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Переживемо цю війну.
Ми Україна, вічна і жива, у серці тризуб, у душі слова.
І на колінах, навіть у бою, ми зберігаємо правду і мрію свою.
Я мати, я донька, я поле та ріка.
І кожна сльоза моя – це боротьба, та крізь туман, обстріли, вогонь.
Йде наша воля, мов вітер з долонь.
Я мрію про мир, де кожна мама не плаче вночі, де на школах прапори, а не сліди від куль, де слово «війна» лишається в книжках, а діти будують світло.
Крутились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той Палає світ.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!